Всім привіт! Давненько з вами не бачились, правда? Ось така зараз, хлопці, обстановка у мене в гаражі. Є редуктор на ремонт Lexion п'ятсот вісімдесят. Реставрація е- місця в корпусі під палець. Це шестерні не з нього, шестерні ось з цієї ка пе пе. Попросили допомогти, дві штуки відремонтувати, виготовити шестерні. Отакі ка пе пе, модель чотири сорок три тридцять чотири ем три з маленьких мазів. У них проблема рве другу, третю передачу. Бачите? От така халепа стається. Будемо виготовляти і збирати. Ось таке щастя лежить. Також гідромотор дев'яносто ем сто, гідронасос дев'яносто ар сто тридцять. Це гідростатика і редуктор від одного власника. Тільки гідростатика з чотириста вісімдесятого комбайна, а редуктор з п'ятсот вісімдесятого. Так. Ну, таке. Зараз почну з наведення порядку. І потім приступаю до роботи. Друзі, всім гарного настрою і всього найкращого. А, до речі, кому цікаво, ось є в мене редуктор, корпуса редукторів під реалізацію. Реставрувати. Більше всього, що реставрувати. Ну, почищу, помию, передивлюся, підготовлю до продажу. І ще в гаражі є. Це під реалізацію і ще є свої корпуса. Також на продаж. Найбільше для мене проблематично це розібратися з, з, з такою от ерундою. Помить, повичищать, ніби нічого тяжкого. Але таке, знаєте, як його ніколи не ремонтував, більше часу витрачається на збір інформації по ремонту. Бачите, хтось уже сюди лазив, щось пробував робити, розрізати. Таке. Там он зуби лишні. Зараз ще запитаю, спробую додзвонитися, запитати, які плани по ремонту. Чи робимо так, як потрібно, чи робимо супереконом, тільки шестерні і все. Як буває.
Ну, це так. А, до речі, е- мені сказали, що Антон Михайлович дуже сильно мене рекомендував людям. Е- Антон Михайлович, якщо можете, будь ласка, вийдіть на зв'язок. Е, Всім, хто мене рекомендує, відправляю е, лічебний презент. <laughs> В тому році багато бутилок коньяку відправив, віскі, коньяку. І в цьому році відправляв. Тому, е, Антон Михайлович, якщо можете, вийдіть, будь ласка, на зв'язок. Буду радий і вам відправити гостинець. Дякую вам за рекомендації. Це трішки не те, що я ремонтую, але мені приємно, що ви впевнено мене рекомендуєте. І приємно було чути ті слова, які ви про мене казали людині. Тому я <clears throat> з радістю людям допоможу і постараюся максимально якісно це все діло відремонтувати. В принципі, нічого нового, все як завжди. Головне старання, відповідальність. Тому буду старатися допомогти. Все, друзі, до зв'язку. Всім гарного дня і всього найкращого.